We damaged their armor.
Ого, МБТБ стоїть закрито. Давай тут ризикнем. Ну, стрельніть хтось. Треба місто їхати. Е, ніби Іван є цей модик, який туман прибирає. Не пам'ятаю точно, подивися. Я сьогодні оновлю трошечки скріншоти на V G Mods, поставлю скрини з цими з модами, які там є. Просто я не користуюся, не пам'ятаю, чи він там є, цей модик. Треба глянути, щоб точно знати. Ну, треба місто вбивати, їхати. Ой, ВКшка закинула, це погано.
Penetration! Penetration! Enemy armor is damaged!
Оцей три D-обвіз працює, коли когось вбивають. Є прибрати туман? А, все. Є прибрати туман, модик. Цікаво, чи я заряжуся в два п'ять сім. Ну, якщо прям от зараз взяти і їхати туди. Ніби заряжусь, да? Щоб роздати. Чи в МБТБ навіть роздам зараз.
Got him in our sights. We don't need no auto-aim anyway.
We damaged their armor. We damaged them. Firing laser beam. Beep, beep, beep.
вісім нуль, я в шоці. Да, модпак оновив, тільки не на ВГ Mods. На ВГ Mods після стріму залю. Не горить? З чого? Що мені Е чотири фугасом дав на тисячу двісті? Та ні. А, тут хтось є, типу, щось тикають? Та ні, нема. Так, Д Б В не світився і Т С шістдесят. Д Б В К Д. Ну, він на полці. А, відразу свічусь. Ну, це дев'яностик, походу, да? Це дев'яностик, напевно, світить. А, Сергій, під стрімом всі посилання є на модпак. Щоб тобі не шукати по назві, там є під стрімом все.
Enemy armor is damaged. We damaged their armor.
Ех, ну хоч посвітив трохи. Да, там, походу, арта. А, диви, хто тут є.
Time to hit 'em.
Моє світло, да? Я ж кажу, тут дев'яностик.
Ow, that's smart. I can't carry on. We took 'em out.
Арта, арту. Ого, світляком влаштувався. Я втанчив.
We hit their armor. We damaged them.
Блін, рикошет.
Penetration.
Ай-яй-яй, який рикошет. З, С, З, В, Д, В З п'ятдесят. Ні, не знаю, що це за танк. Тестується, може, якийсь.
Got him in our sights. Target lost.
Цікаво, чи ведуть карти з погодними мовами, ті, що ви спо-, Я думаю, що ні. Чи варто зараз брати Лорен п'ятдесят тонн? Якщо взяв Ростік фазу Футура Кобру, то да, можеш. Мало бути десять, м, не знаю. Можливо. вісім дев'ятсот, да, це прям